Христос народився! Слава Ісусу Христу! З вами програма «Жива віра». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про те, як повинен християнин ставитися до появи нових релігій, зокрема у нашій християнській державі. Чи всі релігії однакові і чи всі вони ведуть до Бога? Чи тільки християнство – єдина дорога до неба? Чому в Україні з'являються нехристиянські релігії? Як ми повинні ставитися до їхньої появи? Про це ми запитували перехожих на вулицях Івано-Франківська.
Як ви думаєте, чому виникають нові нехристиянські релігії, течії?
Не християнські?
Не, так.
Я думаю, що люди просто забули або їх не навчили, що ми саме християни. Бо все решта, крім християнства, я вважаю, релігії не, як сказати правильно, не є вони справжніми, не від Бога, тобто. Християнство – це справжнє від Бога.
Тому що люди хочуть гроші, збагатитися, і вони просто отак затягують, затягують, розумієте, розказують, а вони давлять на людей чим? Психологію, кажуть, що о, ви такі ліниві, йдіть щось зробіть, щось вам треба успіху досягти, приходьте до нас, ми вам допоможемо.
No comments, вибачте.
Ну, на мою думку, тому що саме церква, яка повинна бути якоюсь основою, якоюсь е, основою віри, моралі, вона сама е, робить вчинки, які е, провокують людей на створення нових релігій.
Християнські релігії зараз не дотримуються тих догм, які би повинні були бути ізначально. І люди розчаровуються в поведінці між тими, хто несе цю християнську релігію, і з тим, що відбувається насправді.
Не знаю, що вам сказати.
Тому що зараз молодь не має чим займатися, не має де себе подіти. Оскільки всі ми знаємо, що є єдиний Бог, який всюди є, всюди присутній, все наповняє, який любить нас і якого любимо ми.
Напевно, тому що от, е, люди, вони весь час шукають нове і кожен думає, що щось знайде краще. І починають шукати в іншому. Наприклад, виникають різні релігії, собі погляди, думають, що, наприклад, і шукають кращі ідеї для себе. Наприклад, мені в християнстві не подобаються ось ці позиції. А я перейду туди, там мені буде краще, легше жити. Напевно, що тому.
Знаю, напевно, дійсно є якісь свої завжди заборони.
Люди хочуть якось їх обійти, щоб їм було легше.
Чому виникають? Тому що неправильне виховання в сім'ї.
Я твердо переконана християнка, так що я на це не ведуся абсолютно. А чому виникають? Я думаю, напевно, що від браку е, елементарних знань з дитинства, від занепаду духовної такої культури, напевно, що я так думаю. Тому що якщо людина твердо переконана у е, християнстві, наприклад, чи в будь-якій іншій там релігії від народження практично, то її, я думаю, що дуже мала ймовірність завербувати якусь іншу.
Напевно, що мало церква, якби християнська церква пропагує свою. Більш, е, більш так е, настирливо пропонують інші релігії свою думку і, не знаю, більш, напевно, до людей так е, їм все пояснюють, чи ну, більш наполегливо це їм роз'яснюють.
Бо людям треба в щось вірити, вони придумують нове. Розвивають, скажімо так, ну, свої, свою думку в щось більше і захоплюють інших людей, щоб вони приєдналися до їхньої думки.
Ще всередині минулого століття ситуація у світі дуже змінилася. Окремі люди, навіть цілі народи, різні за походженням, расовою приналежністю, культурою, релігією, стали набагато ближчими один до одного. І не тільки просторово. Вони намагалися зрозуміти і відкрити один одного. Інформаційний потік, який забезпечує ЗМІ, у цьому плані дуже зблизив континенти, відкривши невідомі раніше культури і народи. Нова ситуація побуджує церкву до того, щоб заново визначити своє відношення до інших релігій у світлі Нового Завіту і отців церкви. Позицію церкви з цього приводу розкриє отець Юрій Козловський у рубриці «Думка церкви».
Дорогі в Христі, незаперечним фактом нашої реальності сьогодення є наявність, присутність існування багатьох релігій. Мало того, співіснування багатьох релігій. Лише в нас тут, на Прикарпатті, ми маємо греко-католиків, римо-католиків, маємо православних декількох деномінацій, маємо протестантські церкви, християнські і нехристиянські церкви, мормонські церкви. Ми маємо присутність і співжиття багатьох різних релігій. Повстає питання, отже, чи існує спасіння лише в одній з цих церков, чи в багатьох, чи у всіх? Щоб з'ясувати це питання, ми мусимо перше поглянути на дві протилежні крайності, кожну з яких потрібно засудити. Одна з них є таке синкретичне бачення, в якому кажеться, всі релігії однакові. Вони всі однакові, мають доступ до Бога, і віра кожна спасає людину.
Можна ходити куди хочеш, аби тобі було добре, аби ти себе там добре почував і так далі. Інша протилежна крайність до цього бачення є те, що спасіння належно тільки одній церкві, і переважно людина каже «моїй церкві, моїй релігії». І лише якщо ти будеш членом моєї релігії, тоді ти зможеш спастися. Давайте поглянемо, що каже катехизм католицької церкви, в якому ми читаємо основні правди нашої віри. У вісімсот сорок п'ятому параграфі. Щоб знову зібрати своїх дітей, яких гріх розпорошив і ввів в оману, Отець захотів скликати всіх людей у церкві свого Сина. Вона, церква, є кораблем, який плаває у цьому світі подихом Святого Духа, під повними вітрилами Хреста Господнього. За іншим образом, прийнятим отцями церкви, церква є ковчегом Ноя, який єдиний рятує від потопу. Ми бачимо, що католицька церква твердо наголошує, що спасіння можливе лише у церкві. Отже, що ж тоді виходить? Що лишень ті люди, які належать до католицької церкви, спасуться. Ми знаємо, що спасіння – це є ласка Божа. Це не є щось таке, що ми здобуваємо чи навіть заслуговуємо. Це є ласка Божа, яку Він дарує. Чи ж маємо право ми, як люди, чи навіть має право церква визначати, хто спасеться або ні? Звичайно, що ні. Читаємо також у посланні апостола Павла до євреїв, в якому він каже, що Господь зі своєї любові може знайти інші і багато інших шляхів, щоби привести всіх до спасіння. Чи існує спасіння поза церквою? В Бога все можливе. Але ми, як християни, ми, як греко-католики, чи, скажімо, православні, ми віримо в те, що існує одна єдина католицька, універсальна, всесвітня церква. Ми розпорошені зараз. Є католики, римо-католики, греко-католики, православні кількох деномінацій. Але ми всі є членами однієї Христової церкви. Саме в цій церкві є спасіння. Тих людей, які не мали можливості в житті пізнати Євангеліє, зрозуміти його, повірити в нього, Господь має шляхи, якими Він їх може привести до спасіння. Ми їх, може, і не знаємо, але ми не можемо і не сміємо закривати ворота раю для цих людей, тому що Господь всіх любить однаково і всіх хоче привести до спасіння. В тому ж катехізмі католицької церкви сказано у вісімсот сорок восьмому параграфі: «Церква, отже, має обов'язок, а водночас і святе право проповідувати Євангеліє усім людям».
Коли ми слухали перед цим відповіді людей на вулицях, які відповідали, чому існує багато церков, ми чули також і думки, які говорили, що церква, християнська церква, зокрема, не завжди виконує ті принципи, на яких вона базується сама. І тому інші церкви мають можливість і нагоду увійти в нашу тут християнську, твердо християнську культуру і традицію і розповсюджуватися. Тяжко не погодитися з такою точкою зору. Безперечно, що наші гріхи, наші недосконалості є причиною цієї ситуації. Але потрібно підкреслити в цьому, не є лишень проблема організації церкви, адміністрації церкви. Кожен з нас, кожен християнин є активним учасником церкви. Церква – це є свята тайна спасіння, каже нам катехизм католицької церкви. В церкві ми спасаємося, спасаємося вірою, спасаємося Словом Божим і спасаємося добрими ділами. Отже, кожен з нас, кожен з нас, глядачів, ми всі повинні поводитися, жити, вірити так, щоб в нашому морі віри, в нашій церкві не залишалося місця для інших церков, для інших релігій, які будуть приходити і забирати наших вірних. Це кожного з нас справа. В першу чергу, отже, любити, молитися і вірити, і передавати цю віру, поширювати її не лише нашим дітям, чи нашим внукам, чи тим людям, які близькі коло нас, але всім людям, які, з якими ми працюємо, чи з якими ми живемо. І тоді церква, а церква – це всі ми, виконаємо наш заповіт і будемо поширювати віру до країв землі, до кінців землі, і щоб вона панувала у цьому, у цілому світі.
Сьогоднішня розповідь у рубриці «Життєва історія» про французького священника і монаха Жозефа Верленда, який про езотерику, магію і окультизм знає не з чиїхось розповідей. Як він сам про себе говорить, він є тим, хто мав необережність торкнутися темних сил. І дуже дякує Богові за те, що вирвав його з цих небезпечних тенет.
Християнство, буддизм, йога, окультизм, магія і знову християнство. Таким був непростий духовний шлях пошуків і навернення Жозефа Марі Верленда, нині священника, ченця з монастиря святого Йосифа поблизу Парижу. Його особливий життєвий досвід може дати нам відповіді на питання про віру істинну та оманливу. Ось як про усе це говорить сам Жозеф Верленд.
Elle est spéciale, mais en même temps, tous les jeunes vivent la même chose aujourd'hui.
Моє життя специфічне, але одночасно подібне переживає сучасна молода людина.
Je parle de ce que j'ai vécu quand j'avais vingt ans.
Коли мені виповнилося двадцять років, а це був тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, Європою прокотилася культурна революція.
C'était le grand boom de la révolution culturelle de mai soixante-huit. Croyant depuis ma petite enfance, j'ai été ébranlé dans mes convictions et finalement j'ai lâché, j'ai lâché la, la, La religion, disons, lâcher la foi.
У дитинстві я був віруючим і горів цією вірою. Але ось вирішив залишити її.
J'ai cru qu'il me fallait lâcher la main du Christ pour trouver mon autonomie.
Вирішив, що маю відпустити руку Господню, щоб отримати свободу.
Euh, ne trouvant pas l'épanouissement que j'avais auparavant dans cette relation avec le Christ, j'ai essayé de me tourner.
Я не знаходив задоволення у тих роках, які прожив з Христом, і спробував звернутися в іншу релігію. Жозеф Верленд виріс у бельгійській римокатолицькій родині глибоко віруючих людей, отримав ґрунтовну освіту і робив неабиякі успіхи, працюючи в Національному центрі наукових досліджень у Парижі у сфері ядерної фізики та хімії. Молодіжний рух у Європі та цілому економічно розвиненому світі захопив і молодого Верленда. Геть умовності, геть догми, свобода духу і тіла – такі гасла полонили молоді душі. Вони шукали власних відповідей на найважливіші питання. Молодий Жозеф спробував знайти їх у особливо модних тоді східних віровченнях, як от індуїзм та буддизм.
Je me suis tourné vers les gourous des Indes qui venaient à ce moment-là envahir l'horizon culturel un peu de, de l'Occident.
Я звернувся до гуру Махаріші, який приїхав з Індії,
Et j'ai suivi Maharishi Mahesh Yogi, qui m'a pris comme son disciple et avec qui j'ai pu faire de longs séjours pendant trois ans dans les ashrams de l'eau Himalaya, où j'ai pu approfondir les techniques du yoga, différentes techniques physiques, hatha yoga, respiratoire pranayama et concentration, concentration mentale, dhyana yoga.
і так захопився буддизмом, що навіть зміг прожити день у день три роки на висотах Гімалаїв. Тут занурився у практикування йоги, різних фізичних технік хатха-йоги, дихальні вправи пранаями, вправи ментальної концентрації за яна-йогою. За словами отця Верленда, на той момент він уже досяг таких висот техніки медитації, коли власне я втрачало сенс, коли він уже не розумів, що таке життя, що таке страждання. Тривалий час Жозеф Верленд прожив у буддийському скиті, так званому ашрамі, на територію якого зазвичай не впускали європейців. Але для Господа немає неможливого. І одного разу сюди приїхав француз, лікар.
Et aussi paradoxalement que cela puisse paraître, c'est là que le Seigneur Jésus est venu me chercher.
Парадокс у тому, що саме тоді Ісус прийшов рятувати мене. Під час того, коли я мав цей надзвичайний досвід медитації, до мене підійшов один терапевт і запитав мене, хто є Христос для вас? Цей чоловік поставив Верленду саме те питання, яке є ключовим у Євангелії, яке ставить сам Христос своїм учням, усім нам. Для Верленда це була зустріч із самим Ісусом. Це був момент повернення блудного сина. І Верленд повертається в Європу, але він ще не готовий довіритися християнським священникам. Він самотужки шукає Христа і знову дає себе обманути.
Et je suis tombé, et là, je m'en suis rendu compte par après, sur une école ésotérique, christique, mais pas chrétienne du tout.
Я наткнувся на езотеричну школу під назвою «Езотерична школа Христа», яка була зовсім не християнською.
C'est-à-dire qu'il distillait sa doctrine ésotérique dans un langage évangélique. Et le, le jeune converti s'y a laissé prendre.
Вони висмикували з Євангелія уривки і будували на них свою езотеричну доктрину, вводячи людей в оману.
Et nous voilà récupérés dans une école ésotérique culte, et bientôt invité à pratiquer, je dirais, à faire des pratiques occultes, soi-disant réflexologue, pour le mettre au service de votre Ce n'est qu'après avoir pratiqué tout un temps
Так ці люди потрапляли в пастку езотеричної школи. Дуже швидко в школі починалася практика окультизму. Їхнім аргументом було, мовляв, Бог дав вам великий дар, тож цей дар мусить служити людям.
cette pratique occulte que le Seigneur m'a ouvert les yeux.
Я практикував магію, і тут Ісус знову відкрив мені очі, що я потрапив в пастку.
Se comprendre là encore avec une évidence que je me suis piégé.
Так Жозеф Верленд приходить в церкву, приймає монашество, а згодом стає священником. Він каже, що всі свої пошуки, помилки себе самого поклав до ніг Христа. Ось як він пояснює хибність і небезпеку магії та окультизму.
Alors que nous ne sommes pas envoyés pour être les magiciens des forces occultes. Les forces occultes sont des forces de ce monde-ci, sur lesquelles je peux acquérir un certain pouvoir, mais pas en raison d'une capacité naturelle.
Ми не прийшли в цей світ бути фокусниками та магами. Такі сили є в цьому світі, і мої природні здібності дозволяють мені користуватися такими енергіями.
Orientale de l'hindouisme et du bouddhisme aussi nous mettent en garde contre la collaboration avec les esprits dont je dis, cette façon de parler, gouvernent ces plans occultes et qui peuvent nous donner des pouvoirs occultes.
Але церкви обережно ставляться до цих сил, і ті ж східні релігії, і той же буддизм, не дозволяючи йти за цими силами на співпрацю.
Alors tous les occultistes sont d'accord pour dire l'homme ne peut avoir aucun pouvoir occulte sans la collaboration avec ces entités.
Бо навіть усі окультисти можуть підтвердити, що людина не може мати влади над цими силами, не співпрацюючи з демоном. Отець Верленд пояснює, що Христос переміг на хресті зло, гріх, звільнив нас від темряви, і ні про який компроміс, про жодне балансування між Христом і окультними силами не може бути мови.
Vivons, vivons dans le monde qui nous est donné et ne nous laissons pas entraîner par la curiosité à aller voir de l'autre côté.
Жиймо у світі, який Він нам дав, і не дозволяймо себе провокувати на цікавість дізнатися, що там по той бік.
Mais dans la mesure où je ne m'ouvre pas à l'influence de ces esprits, en tout cas pouvoir sur moi. Et j'irai même plus loin, euh, si un chrétien qui appartient au Christ, mais qui pour l'une ou l'autre raison, par curiosité ou que sais-je, se laisse entraîner dans une pratique occulte, à participer à une séance de spiritisme, à aller consulter telle ou telle cartomancier ou que sais-je encore, il se dit après j'ai fait une grosse bêtise là, alors effectivement, il y a la possibilité d'avoir créé un lien, ce n'est pas impossible.
В цьому сенсі я не відкриюся, щоб сили темряви могли на мене впливати. Скажу більше, якщо християнин, який належить Ісусу, піддасться на допитливість чи оману і практикуватиме окультизм, спіритизм, передбачення майбутнього з допомогою ворожіння чи карт, дуже скоро зрозуміє, що робить велику помилку. Ніякого альянсу тут не може бути.
Mais souvenons-nous quand même que Jésus nous a libérés du péché et de toutes ses conséquences.
Згадаймо, що Ісус, розп'ятий на хресті, звільнив нас від гріха у всіх його проявах.
Il a, sur la croix, il a, il a tué la haine, et la haine, c'est le symbole du péché, de tout ce qui aliène l'homme.
Він знищив демона, символ гріха, і Він звільняє нас від укусу цього змія.
Alors, un regard vers le serpent d'airain, c'est encore une image biblique, nous libère des morsures mortelles du serpent.
На цьому ми завершуємо нашу програму. Пам'ятаємо, що міжрелігійний діалог для християнина має сенс тільки в тому випадку, якщо він шукає правду. І в жодному разі не припускає відмови від своєї віри, ідентичності та істини, яку отримав через церкву та її вчення.
Як зазначає архієпископ Герхард Мюллер, протект конгрегації віровчення «Наша віра спрямована на Христа», тому діалог і співпраця з послідовниками нехристиянських релігій має бути однією з форм свідчення християнської віри. Отож поглиблюємо свою віру, занурюємося в істину, якою є Ісус, щоб витривати в ній до кінця і бути спроможним її пояснити. Якщо у вас виникли запитання, ви можете надсилати її на адресу, яку зараз бачите на своїх екранах. Детальніше про нас можете дізнатися на сайті Місія Апостол апостол крапка ів крапка ю а. Заохочуємо вас читати християнську літературу, а також передплачувати християнські періодичні видання, серед яких журнал «Слово». Дякуємо за вашу увагу. Слава Ісусу Христу!